Нас, у нас буде, мав бути сьогодні розвиток зв'язного мовлення з української мови. Тому, будь ласка, цей буде урок вам записаний і скинутий онлайн. Ви самостійно його виконаєте. Там нічого важкого немає, там потрібно виконати і написати декілька речень. Тому, будь ласка, це, цей урок ви виконаєте вже самостійно по відео, я пізніше вам його надішлю. А, а зараз у нас з вами літературне читання. Ми працюємо разом з вами, тому, будь ласка, ми продовжуємо працювати над, над легендами, так, і сьогодні, сьогодні ми, будь ласка, закінчуємо з вами розділ легенди. А, так, ми знайомимося з вами ще з однією цікавою легендою. Тому, будь ласка, яка має назву «Замкова гора в Мукачеві». Це народна легенда. Будь ласка, що ж це за Замкова гора е, у місті Мукачеві, так, і е, чому саме вона є, будь ласка, народною легендою. Будь ласка, вже приготувалися до уроку, хлопці. Андрюш. Так, все, будь ласка, вже всі, е, будь ласка, налаштовані на роботу. Скажіть, будь ласка, екранчик у вас включений? Ви мовчіть. Я запитую тих, хто працює.
Ні.
Не включіться екранчик у вас.
Ні. Ні.
Так, почекайте. Будь ласка, зараз, зараз. Вмикаю.
Яна Сергіївна.
Так, будь ласка, зараз включився екранчик.
О, так.
Так, і як завжди ми починаємо, будь ласка, наш урок з налаштування.
Так.
Давайте, будь ласка, озвучимо наші картинки. Так. Так.
Пі-пі-пі-пі.
А це?
Мяу.
Добре, будь ласка, молодці, класно озвучувати у вас дуже класно виходить. А тепер давайте пригадаємо з вами а, в перший клас і пограємо. Я хочу тишу в класі.
Два.
Я хочу, будь ласка, давайте пограємося і пригадаємо наші, складемо склади. Ва, во, називаємо разом.
Ва.
Ві, ви,
І. Б.
В, Я, В, Вю,
Я. Р.
ву.
Вю. Ву.
Молодці. Так, дивимося далі. Склад утворюємо л, мла.
Мла.
Ла, Ля, Лю, Ле, Лі, Ле, Лу, Ло.
Ля. Лю. Ле. Мло.
Молодці, є. Так, тепер утворюємо склад скр. Скр.
Кра, кре, скрі, скрю, скря, скрє, скру, скро.
Кра, скрі, крю, кря, скре, скри, скру, скро.
Про, молодці. А тепер давайте прочитаємо швиденько, що це в нас чистомовко. Будь ласка, перший рядочок, Кіра. Тиша.
Са-са-са змахнула крильцями оса.
Андрій, другий. Е, Максим е, Заре... Косигін, третій.
Е. Со-со-со не, су, не, не, кух, не кусай осу.
Не кусай осо.
Ото.
Е, Матвій, четвертий. Е, Давід Коршаков, п'ятий.
Сі, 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 ідіть сюди усі.
Будь ласка, Злата Свистун, ще раз читаємо цю чистомовочку. Так, зробіть тишу.
Са-са-са, змахнула крильцями оса. Су-су-су, побачив я в саду осу. Со-со-со, не кусай осо. Си-си-си, вже нема в саду оси. Сі-сі-сі, ідіть сюди усі.
А давайте разом всі прочитаємо цю скоромовочку. Так.
Са-са-са, змахнула крильцями оса, су, су, су,
Са змахнули крильцями оса.
Су-су-су,
Су-су-су, побачив
побачив я
побачив я.
Сусу побачила сосу,
в саду осу.
Со-со-со, не кусай
сосу не кусай осу,
Не кусай осу,
осо.
си,
Си, сі,
Вже нема в саду
сі-сі-сі,
си, си,
оси,
нема
вже
сі, вже
в саду
нема
нема
оси.
сі, сі, ідіть сюди
саду, си, си,
Сі-сі-сі,
усі.
си, йдіть всі сюди.
ідіть сюди усі.
Сюди усі. Молодці. А тепер, будь ласка, ми прочитаємо з вами і поставимо правильно наголос у тих словах, будь ласка, які ми будемо зустрічати сьогодні на уроці. Давід Тімченко, перше слово. Втратилася, правильно, да, Злата Бабич. Швидкоплинна. Швидкоплинна – це, тобто швидко проходить. Так, Даша. Неприступний, Рінат.
Підвла... Підвладний.
Підвладним, правильно. Добре, отже, ось ці слова ми сьогодні будемо з вами зустрічати в нашій народній легенді під назвою «Замкова гора в Мукачеві». Нам пропонують зараз з вами прочитати е, ось е, нашу, будь ласка, легенду і зрозуміти, чому ж, Кіра, не балуйся, чому вона отримала таку назву. Дайте мені зошит. Вона в нас невеличка. Саш, поклади посередині. Вона в нас невеличка, і тому давайте зараз з вами будемо її читати. Давай, починає Зла... Злата Свистун починає читати, всі слідкують.
Е, Замкова гора в Мукачеві.
Замкова.
Було це дуже
Замкова гора. Повтори ще раз. Не замкова, замок. Замкова.
Замкова гора в Ч- Мукачеві.
Угу.
Було це дуже давно у часи, про які вже втратилася згадка. Коло виходу з-поміж гір на широку рівнину Дунайської долини швидкоплинної річки Латориці оселився зі своїм військ- військом чужоземний князь. Він під, підкорив усіх жителів цієї місцевості і наказав їм будувати для цього замку-фортецю.
Замок фортецю. Отже, було дуже давно, так, і сказано, що поміж широких гір е, на широку рівнину Дунайської долини оселився зі своїм військом чужо, чуж, чужо, чужо, чуж, Боже, чужоземний князь. Так, він підкорив всіх жителів цієї місцевості і наказав їх будувати для нього замок фортецю. Будь ласка, далі продовжує Андрюша читати. Ні, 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 з книжки ми читаємо. Ми читаємо з книжки, тому що, по-перше, не слідкуєш, займаєшся зараз не тим, чим потрібно. Будь ласка, далі читає Рінат.
Замок фортецю. А, а князь цей був е, жорстко.
Хто співає?
Він, е,
Максим Косигін. У тебе йде урок, у тебе не музика, Максим. Не співай, будь ласка.
він задумав збу- він задумав збудувати замок, який стояв би на єдиній горі серед рівнини. І щоб він був з усіх боків неприступним. А такої гори бли- поблизу не було. І ось він наказав своїм підвладним нас- насипати на рівнину гору.
На рівнині був жорстоким, так? Він задумав збудувати замок, який стояв би на єдиній горі серед рівнини. Та ну ви можете дати мені договорити, шановні, ну має... Учень читає, я розмовляю, ви викрикуєте. Ну зовсім вже поваги ніякої нема. І сказано, щоб ну, він хотів, щоб цей замок був один єдиний на рівнині. І навкруги цього замку насипати що? Тобто, щоб цей замок був неприступним. Будь ласка, Діма читає далі. Питань, які випригують.
Тисячі возів. Слідкувати, будь ласка, треба слідкувати.
Потім тисячі волів запряжені шістьма воло, волами, кожен тисяч волами, кожен тисячу днів возив е, землю, аж поки вона не досягла потрібної князя.
Волами.
А потім збудували на ній замок, міцну
Замок.
неприступну фортецю.
Будь ласка, сказано, що тисячі возів запрягали волами і кожен днів возили землю, насипали, допоки досягла потрібної висоти, цю висоту, так? А потім він на цій будував міцну неприступну фортецю.
Але це все коштувало дуже багато тривалого поту, тяжких страждань і мук. Це, це, це і назвали люди це Мукачево.
Мукачево. Отже, і ще раз подивіться, будь ласка, я прошу вибачення, вибила презентацію. Обговоримо. Отже, читали в цьому цій легенді про створення замку фортеці, так, у Мукачево. Скажіть, будь ласка, чому?
Тому що люди всі страждали.
Чому? Тому що люди страждали, правильно? Мукачево, начебто мучалися, правильно? А, і тут сказано, люди багато пролили сліз, вони багато страждали. І це через це, а, ну, от, назвали це місце Мукачевим, правильно? Тому що дуже і дуже багато е, було, е, як би кажучи, страждань, поки побудували ось цю фортецю для цього жорстокого князя. Скажіть, будь ласка, звідки з'явився взагалі цей князь, Андрюш? Звідки з'явився цей князь? Звідки він з'явився?
Е,
Оселився князь, так?
Чуже...
І на рівнині, так, оселився, ну він був чуж, чужоземець, тобто він був чужий,
Чужоземний.
Чужо, чужоземці.
правильно? Чужо, чужоземець, тобто людина Так, коло виходу з поміж Дунайської долини, швидкоплинної річки Латориці, так? І він прийшов ось сюди на цю рівнину, просто цей чужоземець, він просто військом і вирішив заселитися на цій землі, правильно? І коли він заселився, сказано, що цей князь був жорстокий, що він наказав, що він задумав збудувати?
Замок.
Він,
Гору.
він вирішив збудувати як замок, який би стояв на одній горі серед рівнин і був би неприступний. Але такого не було.
Наказав їм
Що він наказав простим людям робити? Щоб...
наказав збудувати для нього
Зробити з землі Під
Що він зробив? Він змусив людей, що возити так на волах, що е, тисячу, тисячу днів вони возили землю, щоб насипати ось оцю гору, правильно?
під
На рівнині насипати, утворити гору. Тисячу днів, тисячі возів, е, які були запряджені шістьма волами, возили е, оцю землю і насипали гору. І е, вони допоки насипали, поки ця гора не досягла того рівня, була б е, придатна для цього князя. А, так, добре, будь ласка, давайте дамо відповіді на ось такі, зараз вмикаються далі. Отже, давайте зараз з вами подумаємо і скажемо. Давайте зараз з вами подумаємо і скажемо. Дослідити текст. Дослідити текст, тобто, що нам потрібно зробити. Давайте подумаємо з вами і скажемо. Так, зараз, щоб воно з нас знову не вибило нічого. Так, про який час розповідається в легенді? Теперішній, майбутній, минулий чи давньо минулий?
та в минулий.
Ну, мені здається, мені здається, що давньо минулий, тому що фортеця в Мукачеві, якщо я не помиляюся, вона створена майже вже, ну, зараз хвилиночку, конкретніше вам скажу. Не тут завжди цікавинки в нас були, але немає. Так, замок можна. Так, замок в місті Мукачево. Так, отже, історія, так? Історія його виникнення, це Мукачівський замок у закарпатському місті Мукачево. Це унікальний замок, це середньовічної фортифікаційної архітектури. Тобто, так, швиденько, швиденько. Він був створений, діти, перша згадка ще в одинадцятому столітті, тобто це дуже і дуже давно століть тому, це майже тисячу років тому, от уявіть. Так, добре, будь ласка, знайди в тексті слова, які на це вказують, і прочитай, що це в нас давньо минуле.
Було це дуже
Було це давно, в часи вже втратилася за
Не втратилася згадка. Правильно, було це дуже давно, тобто в ті часи, е, про які вже і втратилася згадка. І давайте зараз з вами спробуємо, ну, це буде таке творче домашнє завданнячко на наступний урок. Вам потрібно буде підготувати по два запитання до цього тексту, і на наступний урок ви маєте нам їх задати, а ми будемо давати відповіді на ці питання. Давайте відкриємо зараз наш зошиток. Давайте відкриємо наш зошиток. Не можна. Ну, от зараз цим скопом треба сходити в туалет. Добрий день. Може від... Привіт. Так, будь ласка, отже, будь ласка, зошитки відкриваємо на сторінці чотирнадцятій. Будь ласка, по-перше, я хочу перевірити ваше домашнє завдання. По, будь ласка, ми на минулому уроці читали легенду про зозулині черевички. Вам потрібно було скласти план до цієї легенди. Давід Тімченко, будь ласка, голосно, чітко, виразно читай свій план.
Перше. Князь. На данині. Третє. Хрещення удовиної доньки. Четверте. Нова сукня.
Ти що, здіваєшся?
П'яте.
Читай, читай.
Згода дівчини. Шосте. Князівське слово. Сьоме. Насіння вінка. Восьме. Радість князя. Дев'яте. Чорна злоба за обман. Десята. Квіти Марія.
Боже, який довжелезний план.
Можна?
Ну, класний, молодець.
Можна я?
Діма, будь ласка.
Перше правління скупого князя. Друге
Софія.
спроби дівчини врятувати село. Третє пропозиція князя. Четверте допомога діда. П'яте князь чекає врожай. Шосте зазуль, зазулені черевики врятували село.
Так, зозуліні черевички врятували село. Рінат, будь ласка, твій план.
Перше, скупий князь. Друге, село не прислало данини. Третє, донька е, вдовиці хоче врятувати село. Четверте, нова сукня. П'яте, князівське слово. Шосте, чорна злоба. Сьоме, князь не дочекався своєї мрії.
Так, добре, дуже гарно. Так, давай, Артем, будь ласка.
Перше, колись давно-давно плавав скупний князь. Друга, дівчинка рятує село, хитрий план діда. Третє, сімнадцять довгих літ чекання чужої чолочки.
Черевичків, так, добре, дякую. Ну, я впевнена, що ви мені потім всі покажете, я подивлюся. Ні, часу в нас немає довго читати. Давайте подивимося, будь ласка, будь ласка, з вами на завданнячко нашого зошитка. Замок гора в Мукачеві. Ми тільки що прочитали цю народну легенду. Давайте знайдемо і запишемо, де оселився, будь ласка, чужоземний князь. Де осе... Де осе...
На рівнині.
Як тут сказано, знайдіть, будь ласка, в тексті, де саме оселився чужоземний князь?
Коли виходу
На широкій рівнині.
на широкій рівнині Дунайської долини
Отак і пишемо, на широкій рівнині Дунайської долини. Е, що там сказано? Е, широкоплинної річки Латориці. Так, на широкій рівнині Дунайської долини, широко, біля річки, давайте отак, біля річки скорочено, біля річки Латориці. Так, є. Так, будь ласка, друге. До слів, будь ласка, жорстокий, доберіть синоніми. Жорстокий – це який? Безжалісний може бути, можемо сказати. Так, це може бути безжалісний. Що? Безжалісний. Ну, холоднокровний – це на російській мові. Безжалісний ще. Ну, скупий – це жадібний.
Злий. Злий. Злий.
Ну, е, ну, жорстокий, безжалісний, ну, можна, так, злий. Досить. Так, неприступний.
Неприступний. От як ви розумієте слово неприступний?
Невинний. Невинний.
Ні, це не, ну, не, не невинний, це, е, ну, наприклад, захищений. Ну, наприклад, неприступний – це та людина, як, до якої, ну, ми не можемо, не можна дібратися. Так, ну, по-іншому це може бути захищений. Е, ще, наприклад, може бути недоступний. Недоступний. Ну, я думаю, досить. Ну і е, третє, скажіть, будь ласка, чому е, місто Мукачеве отримало таку назву?
Тому що
Через страж... Кажіть.
можна я?
Кажи, Андрюша.
Е, але це все коштувало людям багато сліз, кривавого поту та тяжких старань, страждань.
Ну от як ми можемо це все описати? Це, ну, через що отримало? Чому? Через, е, чому? Тому що через муки та страждання людей. Через муки та страждання. Можна написати через муки, страждання та сльози людей. Отак, давайте напишемо, так? Страждання та сльози людей. Тому воно і отримало таке місто Мукачеве. Муки, так, страждання тяжкі, так, багато сліз люди пролили, поки будували ось оцей замок і робили ось оцю штучну гору, можна отак сказати, так? І тому вони, це місто отримало таке назву, таку назву. Так, добре, будь ласка, отже, вдома ви ще раз читаєте, але читаєте і повторюєте легенди рідного краю. Завтра в нас буде тестова діагностувальна робота. Ми будемо писати також завтра, взяти з собою зошиток для діагностувальних робіт з української мови. Ми напишемо тестик там в зошиті, і ви мені його сфотографуєте, я перевірю. Тобто в цей тестик буде внесено, будь ласка, три легенди, з якими ми працювали, як виникли Карпати, зозулині черевички і зимова гора в Мукачеві. Цей тестик займе буквально п'ятнадцять хвилин нашого уроку, тому, будь ласка, чи на коли там у нас? У четвер у нас так буде? Буде літературне читання. Тому, будь ласка, пам'ятаємо і повторюємо, будь ласка, наші легендочки. Так, будь ласка, зупиняємо. Так, на годинничку у нас уже одинадцята сорок шість.
Тому, будь ласка, відкриваємо щоденничок і записуємо домашнє завданнячко на четвер. Сторінка тридцять чотири, сорок один. Пишемо на четвер в літературне читання яким уроком? Четвертим уроком. Сторінка, будь ласка, тридцять чотири сорок один, повторити легенди. Так, повторити легенди. Так, будь ласка, все, мої хороші, на сьогодні все, і для вас все, і для вас все. Вибачте, але у нас уроки до одинадцятої сорок, зараз уже майже дванадцята. Я пояснювала, у зв'язку із... Ви можете сісти мене послухати, я не сказала, що я вас відпускаю. У зв'язку з тим, що у нас була сирена, у нас останній урок має бути розвиток мовлення. Зараз я завдання для розвитку мовлення вам надішлю. Там нічого важкого не треба зробити, вам потрібно скласти декілька речень і все. Самостійно ви його опрацюєте і виконаєте це завданнячко. Так, все, дякую вам за увагу. Завтра ми працюємо також у школі. Сядьте! Ну, в мене слів немає. Нехай батьки подивляться, як ви себе поводите. Я сказала, що я вас відпускаю. Чи я сказала, що я вже урок закінчила? Ну, шановні, ну, чесне слово, ніякої неповаги.